Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. Щось давненько я не купував нічого на огляд від компанії OUKITEL, але виправляюсь. Я замовив новий бюджетний смартфон OUKITEL C36 всього за 75 баксів. Звісно ж, це супер бюджетний телефон, тому чекати чогось надзвичайного від нього точно не варто. Але все ж за свої гроші телефон вартий уваги. І я гадаю, точно у нього знайдуться свої шанувальники. По традиції, як завжди, розпочинаємо з розпаковки телефону. Смартфон OUKITEL C36 поставляється у звичайній помаранчевій картонній коробці. Коробка міцна і презентабельна. Всередині знаходиться безпосередньо сам смартфон. Також у комплект виробник додає захищене скло для телефону, силіконовий бампер, інструкцію, голочку для сім-карт, кабель для зарядки і блок живлення. Тож, хоч телефон і супер дешевий, і мега бюджетний, але все-таки комплектація у нього досить непогана. Дизайн у новинки максимально стандартний, але сучасний і стильний, як на мене. Особливо цей перламутровий колір – це просто щось неймовірне. Задня поверхня – це пластик, досить приємний на дотик, матовий, я б навіть сказав, такий шершавий пластик. Збірка у телефона дуже хороша. Ну а вага 199 грамів. Окрім цього перламутрового кольору, у продажі ще існує два кольори – це зелений і просто чорний. На задній частині розмістився блок з камерами і спалахом. На правій грані кнопки гучності, кнопка ввімкнення, в яку вбудований сканер відбитків пальців. Знизу розмовний мікрофон, роз'єм для навушників, роз'єм Type-C для зарядки і головний динамік. На лівій грані слот під сім-карти і microSD флешку. OUKITEL C36 отримав екран діагональю 6,56 дюймів. Це HD IPS матриця 1600 на 720 пікселів. Екран досить простенький, але не забувайте про ціну у 75 доларів. Тим паче, що частота оновлення у нього цілих 90 Гц. У екрана дуже хороший запас яскравості, кольори насичені. В налаштуваннях екрану можна обрати частоту оновлення 90, 60 або автоматичну. Ось так картинка виглядає під кутами, далеко не ідеально, є затемнення, але не варто забувати про ціну телефону. Рамки і підборіддя під екраном також очікувано великі. Над дисплеєм у краплевидному вирізі розташована фронтальна камера, над камерою розмовний динамік, біля динаміку сенсори і датчики. Ну а мультитач одночасно тут підтримує всього 3 торкання. Проте, незважаючи на це, відгук у сенсора тут дуже хороший. Що стосується процесору телефона, то тут ніяких сюрпризів. Це все той же Unisoc T606. Це той же восьмиядерний, перевірений часом і багатьма смартфонами процесор, який, в принципі, досить непогано підходить до таких супер дешевих телефонів. В AnTuTu Benchmark смартфон OUKITEL C36 набирає 228 789 балів. Звісно ж, по традиції я не зміг не перевірити, як на цьому телефоні запускаються популярні ігри. Телефон далеко не ігровий, але, наприклад, Need for Speed або PUBG Mobile тут запускаються на низьких налаштуваннях графіки, а от Asphalt 9 або Світ танків можуть запускатись на середніх налаштуваннях. Так що на такому супербюджетному телефоні навіть можна пограти у деякі ігри. Всередині телефона встановили 4 ГБ оперативної і 128 ГБ постійної пам'яті. Також віртуально тут можна розширити оперативку іще на 4 ГБ. Ну і телефон також підтримує microSD карти до 1 ТБ. Сканер відбитків пальців мені сподобався, він досить швидко працює. Я прикладаю палець, і телефон розблоковано. Розблокування по лицю через фронтальну камеру тут також добре працює. Наводимо камеру на лице, натискаємо кнопку, телефон розблоковано. На жаль, у смартфоні OUKITEL C36 немає чіпу NFC, але це було досить очікувано, зважаючи на цінник. Батарея у телефона вбудована на 5150 мАч. Швидкість зарядки телефон підтримує всього 10 Вт. У батареї тут начебто і непогана оптимізація, розрядка йде плавна, але все-таки мені здається, що з такою ємністю результати могли бути і кращі. За одну годину перегляду YouTube від мережі Wi-Fi на яскравості 50% телефон в середньому втрачає 10% свого заряду. За роботу софту на oukitel C36 відповідає свіжий 13-й Android. Android тут не голий, стоїть своя оболонка від компанії OUKITEL. А з моменту розпаковки, до речі, на смартфон прилетіло одне оновлення системи. Це міжнародна версія смартфону. Тут встановлені всі Google додатки з коробки, тут є Play Market, також на телефоні присутні усі мови. Оптимізація у системи тут також очікувано непогана, бо я вже, мабуть, не один десяток подібних моделей з такою ж начинкою потестував і можу сказати, що як для такої начинки телефон працює досить добре. До речі, GPS на цьому смартфоні мені дуже сподобався, підключається до спутників на дворі дуже швидко. Сенсор наближення тут працює, хоч і досить таки повільно. Ну а сенсор освітлення працює досить коректно. Хоч тут і не голий Android, а перемальований лаунчер від компанії OUKITEL, але все-таки інтуїтивно, мені здається, все зрозуміло. Нічого кардинально тут не змінено в порівнянні із чистим Android. Що стосується камер, то вони тут взагалі мега бюджетні. Головна камера на 13 мегапікселів, фронталка на 5 мегапікселів. І як ви розумієте, за $75 очікувати якоїсь суперякості від камери було б дуже нерозумно. Телефон предназначений явно не для того, щоб на нього знімали якісь круті фотографії. Відео головна камера вміє знімати у форматі Full HD при 30 FPS. Ну а щоб для вас було більше зрозуміло, яка тут камера, пропоную переглянути деякі приклади.
Телефони на цьому процесорі Unisoc T606 вже для мене як рідні, бо реально я протестував вже більше 10 подібних моделей і можу сказати, що всі вони плюс-мінус однаково працюють. Цей телефон також не виняток. І як на мене, це класно, що подібні смартфони все менше і менше коштують. І так, щоб досягнути такої ціни, потрібно було прибрати в першу чергу NFC, трохи здешевити на дисплеї, але все ж за свої гроші це дуже класний варіант. Особливо оцей колір, він мені просто нереально зайшов. А я чекаю вас в коментарях під цим відео, напишіть свою думку про цей смартфон OUKITEL C36. І також я буду безмежно вдячний за вашу підтримку каналу у вигляді лайків, коментарів і підписки на канал. На цьому все. Мене звати Сергій Пономаренко, це канал Meduza China Gadget, це був смартфон OUKITEL C36. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Побачимось.